Доброго дня, малята! Продовжуємо наш кольоровий тиждень. Сьогодні в нас день червоний. Червоний колір дуже активний, енергійний та дієвий. Він символізує радість, красу, любов та енергію. Червоний колір помітний здалеку, саме тому дорожні знаки позначають червоним кольором. А також це один із кольорів світлофора, який сигналізує нам зупинитись. Найважливіші символи України, такі як калина, вишитий рушник, також мають червоний колір. Ще здавна найкрасивішими прикрасами вважається червоне намисто. Давайте пригадаємо, скільки є червоних фруктів, овочів та ягід, таких як стигла черешня, кисленька вишня, солодка полуниця, смачна малинка, соковитий кавун, солодке яблуко, стиглі помідори і гостренький перець. А які гарні квіти є червоного кольору: тюльпани, гербери та ніжні маки. А тепер уважно роздивіться свою кімнату. Які речі у вас є червоного кольору?